Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Марія і сьогодні я зачитаю погоду. 13 листопада зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура вночі 1-4 градуси, вдень 7-10 тепла. 13 листопада на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі 2-7 градусів, вдень 6-11 тепла. Бажаю хорошого настрою та вдалого дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.